Got a good thing coming, and it's all I need. Everything I wanted is in front of me. It's looking up and I'm down, sun is shining over me. I got a good thing coming, just wait and see. It's a good, good. There ain't nothing like this right here. Got me seeing things crystal clear.
Хочу вказати, побажати нам гарно закінчити одинадцятий клас і побажати всім гарного майбутнього. Фарту масть!
Бажаю нам закінчити одинадцятий клас, відійти в мир, перемогти Москаляндію. Будьте здорові!
Школа – це не лише знання, а це історія, яку ми писали разом.
Everything I wanted is in front of me. It's looking up and I'm down, sun is shining over me.
Школа навчила нас багато чого. Наприклад, як непомітно списувати на контрольних, як першим ділом бігти в делікатес за булочкою і як вчасно не заснути на першому уроці.
Ми учні одинадцятого А класу, і ми вдячні школі за ті знання та цінності, які вона нам дала.
Ми ніколи не забудемо наших шкільних друзів і вчителів.
Попереду нас чекають нові горизонти, і ми не з терпінням їх чекаємо.
Школа – це тисячу моментів, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. Перші уроки, перші двійки, перше кохання. Ми зростали разом, і наші шляхи розходяться. Але частинка нас назавжди залишиться в цих стінах.
Було дуже важко, але ми тримались і рахували п'ять хвилин до закінчення уроку, щоб відпроситись на булочку у Лесі Григорівни у пекарню.
Дорога Віра Миколаївна, спасибі вам за серце, тепло і ту турботу. Ми вас любимо.
Школа стала для нас другим домом. Тут ми раділи перемогам, вчились на помилках, сміялись, іноді сумували. Дякуємо за безцінні спогади та знання.
Дякуємо, що терпіли ви нас усі ці роки.
Обіцяємо, ми про себе ще нагадаємо. У новинах, книгах і на екранах.
Ну все, виключайте.
Я голодна.
Underneath my feet, got me rolling like a river deep. Let it flow, 'cause I know in my soul to lift me up. Got a good thing coming, and it's all I need. Everything I wanted is in front of me.
Обзор, які в мене класні джинси. Чіткі, правда?
Бажаю
щастя, здоров'я, всього.
любві,
Много літа.
На віки вічні. Старий, старий. Старий. Де цар, цар, цар? Старий, старий.
Хочемо вам подякувати за те, що відпускали нас в делікатес. І хочемо вам побажати.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Я люблю проводити час з однокласниками і ходити до школи. Ми дуже гарно учимось і ніколи не прогулюємо.
Не вірте нікому, навіть нам!
It's contagious, gonna catch it if you know what I mean. It's outrageous when you see it, gonna make you believe. It's contagious, gonna catch it if you know what I mean. Hey, it's outrageous when you see it, gonna make you believe.
Всім привіт! Я Настюха, голова дві вуха. Я вам хочу дуже подякувати за сім років учоби в одинадцятому класі. Ми дуже всі дружні, буду за всіма дуже скучати, ривати на розсвіті, коли ми всі п'яні, ну то таке вже, то вже буде на рано. Хочу, щоб всі були бізнесменами, докторами, бо всі лічили, бо бізнесували і все, і доста їм.
Бажаю вам щастя, здоров'я. Ще щастя та й здоров'я, а, а до того ще щастя та й здоров'я. Наш Олександр Олександрович, лучший учитель, самий лучший, вообще, який в школі не кинув нас.
Дуже дякуємо нашому класному керівникові Олександру Олександровичу за терпіння і віру в нас.
А я вам бажаю менше домашки, більше сну і добрих оцінок без стресу.
Цінуйте шкільні моменти, бо це найкраще, що є в нашому житті.
Так, кажи ти.
Кажи ти перший, давай, давай, починай. В тебе мікрофон, рука, давай починай. Давай, починай.
Дякую нашим учням, нашим вчителям, що були таке довге время з нами. Дякую всім.
Всім привіт, я Сергій. Дякую за все, за всі одинадцять років школи. Всім щастя, здоров'я бажаю.
When it'll end, we'll never know. So living the flow, living the flow, living the flow. Yeah, we're living it. Oh yeah. Oh, we're here to stay. Here to stay. Yeah, yeah, yeah. Close my eyes, take it in. I feel the sun, it's warm against my skin.
Хочу казати дякую своєму класові, своєму класному керівнику. І саме головне, що ми виділи, ми нині виділи Свєтку в Ужгороді.
Я хочу подякувати школі за всі знання, за всі емоції і за весь життєвий досвід, який я в ній отримав.
Я дякую школі за те, що, що вчителі терпіли, слухали. Дякую за весь проведений час. І все.
Привіт, я Наташа із одинадцятого Б класу. Я хочу подякувати своїм дівчатам за те, що все время, всі всі, всі сім років були зі мною. Це найкраща підтримка в моєму житті. Цінуйте кожні дні нашого шкільного життя.
Дякую файно вчителям, що терпіли мої нерви. Е, що я їм з'їв всі нерви. <laughs> Все, доста. Е, в школу мало пропускав, то таке було. Е, то по важним причинам, по уважительним. Дякую Олександру Олександровичу і Вірі Миколаївну. Два замечательних учителя.
Бажаю, щоб вони вже випустилися. І бо в них все вже було добре в житті, і нам би стало мало май легко. І за такий досвід, який у мене з ними був. Дуже дякую.
Е, значить, із учнями одинадцятого класу ми провели багато, багато незабутніх вражень. Е, я думаю, що після школи вони ще будуть не один раз згадувати приємні моменти нашого шкільного життя. Я хочу їм побажати, щоб їхнє життя склалось так, як вони, ну, як запланували вони собі цього. Нехай збуваються їхні мрії, нехай кожен з них знайде свою половинку в житті. І нехай в них завжди буде така радісна, щаслива посмішка, як була сьогодні протягом всього, всього дня. Діти, я вас дуже люблю. Ви найкращі, хоча дуже багато недоліків у нас у кожного.
Here to stay.
Добрий день, чехольчик сто гривень не нужен? iPhone чотирнадцять, ну мало такий ржавий, ну добре.
Пана чотирнадцять.
Ну, ну прям не в очі. Та йди в очі.